Можна? Ви на каналі ecoVolyn. О, до речі, забула, де моя кава? <laughs> Дякую, вчасно. До речі, я п'ю дуже-дуже смачну каву, тому що купляємо ми її в одному хорошому магазині львівському. І замовити ви теж її можете. Всі деталі в посиланні під нашим відео. До речі, якщо ви замовите каву через це посилання, то матеріально підтримаєте наш канал. А, це була реклама. А тепер наше відео про те, як ми купляли саджанці, тому що пропало тридцять три і ми не беремо в себе, а їдемо їх купляти, бо знаходимось за кордоном. Поїхали! Опа! Я в машині і ми поїхали. Кружка на кухню. Сьогодні вперше за багато років я не продаю саджанці лохини, а купляю, тому що нам потрібно докупити для пані Галини тридцять п'ять саджанців, які трошки погано розвивалися в неї на полі. І ми приїхали в дуже гарний такий розсадник недалеко від місця нашого проживання і приємно здивовані, тому що тут стільки лохини, стільки нових сортів, яких ми раніше навіть не чули. І, до речі, тут є Блурей, <laughs> дуже відомий в нас в Україні, він є тільки в нас. І ще одне зауваження зроблю таке маленьке, що саджанці тут дуже хорошої якості, але наші волинські не гірші. Тобто сьогодні моя самооцінка піднялася, і я знаю, що в Україні продаю саджанці європейського зразка. І це дуже класно, я тепер не боюсь сказати, що в нас дуже хороші, не тільки органічні, але й просто класні саджанці. Але не будемо відволікатися, ще розкажемо, що тут є цікавий один сорт, називається Топ Хет. Покажеш його, так? І він росте дуже маленький, ягода середня. І декілька років тому ми знімали відео, як з насіння вирощуємо лохину. І в нас щось таке подібне виросло. І коли ми показували про нього відео, то нам запропонували назвати цей саджанець Блу Гном. Так він в нас в саду і називається на Волині – Блу Гном. А тут Топ Хет. <laughs> От так знайшли брата <laughs> для Блу Гнома. І крім лохини, тут ще дуже багато різних інших саджанців, особливо хвойних, адже за кордоном люблять садити хвойні, штамбові, ялинки різні, фруктові дерева. І взагалі цей розсадник є таким Настільки цікавим, що тут можна не приїжджати не просто купляти, а робити екскурсію, подивитися на нові рослинки, подивитися, що вирощують, що продають, як гарно оформляють, які гарні стрижки. Ну, досвід тут можна отримати колосальний. І ми ще обов'язково приїдемо, коли буде гарна погода і коли все почне оживати, щоб показати всі рослинки в такій більшій красі, ніж на сьогодні вони виглядають. Тут ми прийшли до таких гарних деревець, і я так думаю, о, назва цікава, нове Пшесазено. Що ж це, думаю, за такі ялинки цікаві? А потім мені доходить нове Пшесазено, це з чеської ще тільки пересаджені. О, так, знати мову дуже важливо, <laughs> тому можна купити таке нове пшесазено в собі в сад, що потім не знатимеш, де його дівати. А ще в цьому розсаднику без проблем можна купити ґрунт для будь-якої рослинки, яку ви тільки що придбали. Тут його є стільки, що просто і для травички, і для азалій, і для різних дерев, і кора для мульчування. Ну все, тут просто очі розбігаються. І компост, до речі, теж. А в Україні, якщо ви зіткнулися з проблемою, що не маєте де купити ґрунт для лохини або той самий компост, біогумус, у нас є дуже хороші знайомі з Луцька, які вже декілька років займаються цією справою. При нагоді передаємо вам привіт, Мацишини, а також робимо вам рекламу. Адже ваш біогумус, ваш біокомпот і земля для лохини – це просто супер. Вже ми переконались не один раз, адже садили і розсаду, і лохину, і поливали квіти. Ви молодці, так і тримати.
Про посадку, які сорти і для чого ми купили, дивіться наші наступні відео. Ваша ecoVolyn.